Всім привіт! Отримав замовлення на збирання пари колес. Колеса буду збирати на ободах 28 дюймів, обода подвійні, посилені, високий профіль з проточкою під гальма V-брейк. Обода беушні, вже стояли колеса на велосипеді. Власник вирішив замінити втулочки. Втулочки будуть стояти задня така з однієї сторони під фікс, інша під тріскачку, втулка алюмінієва, вісь на гайки на промпідшипниках. Передня також така. Вісь на гайках, на промпідшипниках, алюмінієва втулочка. Спиці будуть встановлені з нержавіючої сталі. Зібрав переднє колесо. Так, вийшло колесо рівненьке по центру, стоїть в станку, ніде не б'є. Хоч обід беушний. Накат на втулці гарний. Збираю заднє. Зібрав заднє колесо. Так, вийшло колесо рівне, в станку по центру, ніде не б'є. Обід також беушний, але все гарно вийшло. Спиці натягнуті. Зібрав це замовлення, взув гуму, так все виглядає. Заднє, переднє колесо. Кому треба зібрати колесо, мотор колесо, звертайтесь.